Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І ми на городі. Так, це наші викопані барабої. Оце ми вийшли бавитися. Як колись казали малі, ля-ля робити. Казали, доцю, що ти робиш? Ля-ля, мамо. То так само і ми. Робимо ля-ля. Так, казали показати, який у нас мокрець. Ось такий у нас мокрець, бачите? Я не знаю, як вам розказати, який він. Ось такий. Кожух такий. От. Оце, оце той мокрець. Не знаю. На той портулак, що в людей росте, що показують, він в мене не похожий. Ось ось такий дрібний. Вічно він мокрий, цілий день він мокрий і під ним мокро. Ось, а то оце він так, так. У нас заріс, такої хопти нема ніякої. Ну, десь якась є, я не кажу, що зовсім немає. Десь якась лобода є, десь якась осіночка є, ну то таке. Якби то така було поляня, то перейшли б за, за двадцять минут всі барабої спололи б. А через той мокрець його і викосити не можна, бо він переб'ється з землею, тоді не можна ради дати. І викосити не можна, і полоти тяжко. Ну нічого. Як Бог дасть, все буде добре. Іван, то ж тобі туди ближче вкинути. О. Якщо все буде добре, то поволі ми його трохи сполимо. Нам би он туди ось сполоти, де ті посохляні. Щоб на понеділок було що копати. Тоді вівторок би знов спололи б трошки. Та й таке. Поволі би копали би, пололи би, та й так би воно було б. О, зараз раптово багато не полимо через те, що він росте в моменті, той, той мокрець. Не знаю, це в нас не портулак, у нас не такий портулак. Як я бачила в ті, е, телефоні, дивилася вмисне, який портулак, то в нас він не такий. Ось, не знаю, моє та хопта інакше, як зветься, в нас зветься мокрець. І ніяк інакше. Відколи я, відколи я себе повню, то знаю, що це мокрець у нас. Ось такі то справи. Ладненько, ми будемо полоти. Ну, а скільки сполим, тоді вже вам покажемо. Ось. Бурячки ростуть, гарбузики теж ростуть. Ну, у нас більше таких тих, як я кажу, твердолобих. Ну, тут знизу є більше трошки кормових, а так, туди вище більше твердих. Ого! Хтось мене згадав. А я буду, то його не забуду. Ось так ми полимо. Дивіться, що ми злапали. Яку малесенечку. Ящерочку, бачите, яка маленька десь. Тільки недавно вилупилася. Ти вкусиш мене, ні?
Та ні.
Ні, не хоче.
Ні, вона ще не знає, що то.
Я таке маленьке.
Пускай, хай лізе. Десь такий гарбузисько здоровий. Це такий простий гарбуз.
Ну, так рідко, то що відпаде.
А це он там вон.
Я думаю, як в тебе відпав молочний і постійно не виріс.
Ящик.
Бачите? Здоровий який гарбуз. Дуже гарний. Та їх тут є, красавчиків.
Чекай, я
Пару штук таких.
не видно.
Ей,
Красавчиків. Є й кабачки. А це вже ми от звідси туди спололи. Ось. А це ще нам зараз ще трошки отого дополоти. От отакого.
Маленька твоя.
І вже буде та частинка споляна. Ми зараз ще й трошки прополимо, побачимо, ті гарбузи позакидаємо з барабоїв. Ще щось трошки ми сполимо, побачимо. То я вже як діти похлянуть, то підемо додому. Не похлянуть, то ще трошки пополимо. О. Та й ото такі то справи.
Та пусти її однаково.
Осінка.
Однаково, Ігор, бо вона може не добігти, вона маленька.
Однаково правильно.
О.
Та й мої запустити.
Ось такі то справоньки. От навіть в мене мак зацвів на городі, бачите? Все, що хоч є.
Вона не хоче йти до тебе.
Все, вона мене полюбила.
Так що ось такі то у нас справи. Яй, а що це за такий гарбуз рабий? Може, то кавун? <laughs> Дивіться, ну який. Ви бачите, який рабий? Ну це не кавун, бо листя гарбузове. О! Кавуна листя не таке.
Тепер в мене локоть болить.
Так що ось такі то справоньки.
Ну,
О, такий інтересний рабенький, такого більше не бачу. Тут тільки один такий красавчик рабенький. Такий інтересний. Ось. Ну, по гарбузах не хочу лізати. Ладно. Будемо полоти. Оцю усінку треба буде обов'язково сполоти сьогодні. Зараз ми. Зараз ми сполимо. Так, буду полоти далі. Бачите, вже рости починає. Починає ростати, виростати. Ну нічого. Якось воно буде. Всім миру, спокою, затишку. А може ще покажу, скільки ми спололи. Ладненько, ще потім покажу, напевно. Всього самого найлучшого, поки ми всім. Ось так звідси. І ось подоки ті барабої зелені. Оце ми спололи. Сьогодні від сьомої до півдесятої.
Ну як ми як ми
От. А це ми стільки понаполювали мокрицю, то, то капець. Оце коврик. Туди вище теж він є, ну трошки та як рідший. Ну, але то таке, що нам трошки вже буде половина барабоїв споляних. Ну нічого. Поволі ми собі успіємо. Головне, аби Бог дав здоров'я.
І скорішої нам перемоги і миру. Ось так. Десь такий самий кусок спололи, як викопали вже. Так, йду зараз, подивлюся, може знайду деяку ще кукурузку. Красавчик. Там красавчик є. Ой. Бо коза нині була вночі знов. І знов мені з'їла. Всі, котрі качанчики порежіли, всі вона схрумала. Ось так то. А тут ще нема що більше ломити. Бачите, що зробила? Подивіться, як пообгризала файно. О, бачите? От наглота. О, подивіться, що вона зробила. Подивіться, тут вона собі полежала в квасолі. Прекрасно. Та й усьо. Ну нічого. Діти зараз наломлять гички, я ще вирву квасолі додому. Чоловік хоче борщу з квастю. Те, господі, з квасолею червоною або з капустою. Буде квасолька, зараз вирву. Та й усьо. Погляджу, може, найду де зо шість качанів яких зварити. Ось такі діла, бо так козуля вреднуля, подивіться. Брешу. Ось як файно обгризає. Не дасть навіть попробувати. І через таку видру не маю права посадити кукурузи. Посадила одного року коло хати, і вона коло хати знайшла. Я не знаю. Як колись казали старі, старі люди, пороблено і задавнено, мені на, на кози дикі. Ну нічого. То все таке діло. Так, а ті гарбузи малі принесли там, на купочку викинули. З гичкою заберуться додому. Ось, ось з тієї сторони свіженьке, бачите. Забереться додому свиням, ну а ми зараз будемо йти до роботи далі. О, бачите що? Попробувала, нема що, оставила. От бестія. Ось такі то справи, ладненько. Всім миру, спокою, затишку і скоріше нам всім перемоги.